Вітаю, з вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру Cinema, не Супермар, Cinema Simulator 2025. Тому що я попереднє відео там трохи умовився. З цими супермаркети, всякі маркети, мотелі, вже трохи заплутався з тим, що там та як. Давайте ми. Хто не бачив попереднього відео з цієї гри, рекомендую з ним ознайомитися. Там вже виходили декілька серій. Давайте ми що зробимо? Сьогодні у нас, якщо подивитись на календарі, Всесвітній день жахів. Клієнти хочуть дивитися фільми жахів. Давайте ми купимо якийсь фільм жахів. Наприклад, ось оцей ми і купимо за 700. Ринкова буде 45 доларів. Так, ось так от. Давайте ми розклад сеансів. Тоді ми ось це. Ми. Так, оновити. Давайте, якщо сьогодні день жахів, давайте тоді поставимо одні жахи чи що. А отак ось ми якраз. Давай сюди, отак і ось так. Як і завжди зробимо. Як сьогодні день жахів, будемо показувати день жахів. Ну, тобто, будемо показувати дні жахи. Так, воно збереглося? Збереглося. Хорошо. Все чудово. Сьогодні жахи. Будемо. Так, навіщо я виходжу, якщо можна із цієї сторони. Що воно тут? Такого фільму ж немає, чи що? Чи краще залишити хоча б. Давайте хоча б один залишимо. Що ми цей open? Давайте вранці. Давайте. Квитки вже. Ну добре, нехай буде. Хай клієнти чекають. Сьогодні день жахів. Будемо жахи. Так. 9, 3С. Так, 9 якраз 3С. Ось, налетіло якось. Це якраз буде дорожче, більше заробимо. Так. 2. Без різниці. Тоді, значить, ось так зробимо. Так, давай, що ти тут щось? А, ага, ось все. Ну, є. Що таке? О! Наповнити коробку. Недостатньо. Та запустити. Давай запускай вже. Давайте, насипаємо.
Thank you.
Ось так насипали.
Hey.
Хай ще працює. Ого, тут скільки вже народу. 3. А. Давайте. Ой, тут іще воно. 3 без різниці скільки. Так, добре, ти, значить, отак. Буде 3, отак тоді. Так, 5 доларів. Так, летимо, летимо. Починаємо фільм. Так, поки ми не будемо дивитися, потім зайдемо, я думаю, у нас час уже буде. Так, 2, 3. Значить, на 2. 3. Без різниці де. Хорошо, 2 без різниці де. 65. Так, давай, що тут? 2, 3А. Значить, 3А.
Thank you.
Давай. Значить, 3Б. 15. Так, 2D на 7. 90. Так, чекаємо. Що тут є? Та не так, заповнити. Щось ми вже не встигаємо ходити везде. Надо наймати вже, напевно, співробітників.
Hey.
Так, давайте 2С. На скільки? На 2. 90. Так, 3. Давайте будемо тут по 10 доларів. Там нічого взагалі не буде. Так, 3 на 7. Що там? А. Там нічого ми взагалі заробити не зможемо. Давайте тут ось більше буде. 3А на 7. Нема 3А, буде з Б, значить тоді. 135. Так, 2 без різниці де.
Так, тоді, значить. Ну і отут давай тоді. Та ви своїми картками. Так, 2А. На скільки? На 2. Хорошо. 2А іменно. Нема А. Все буде, значить, тоді ось так і ось так. 1 без різниці D на 2. Все чудово. 3А на 2. Нема А, буде, значить, так. Все, чудово. Наливаємо. Тоді, значить, треба співробітників наймати. Наймайте співробітників. Швиденько.
Thank you.
Зараз поглянемо, що ми там можемо назамовляти.
Thank you.
Давай. 2, 1А. Нема. Бери, що є. Немає, що ти хотів? Надо раніше приходити. Зайнято. Вже зайнято. Так, 1Б на 7. Бери. Значить, 3 на 7 без різниці куди. Ну, буде тоді, значить, ось так. В місті якраз сядете. Пощастило вам. 135. Надо піти миттєво прибрати, що тут. Ух, ми бігаємо, звичайно. Взагалі, тут таки запара така. Не встигаємо нічого робити. Так, що тут у нас? 7, 2 без різниці де. Значить, без різниці, так без різниці. 10 доларів. Летіть. 3Б. Так, 3Б. На скільки? На 7. Не буде Б, буде, значить, С. 135. Так, починаємо. Всі проходимо на фільм. А що тут давайте, наприклад, співробітники, список охоронець, технік. Ну, давайте на напої. Що тут наняти на охоронець, якийсь технік, керує кінопроектами. Та це таке. За однією за охоронець. Навіщо це мені охоронець? Мені охоронець не потрібен. Де тут наш співробітник? Ага, ось який. Ох, який класний менчик. Супер. Так, 1D на 7. 45. Так, 7, 2А. Нема на А. Бери, що є.
Все, нема куди. Нема куди. А що ви хотіли? Такий, надо ще один зал буде відкривати. Ще один зал потрібен. Це, напевно, вже в наступній серії, поки так все. Та я ж тільки прийшов, ти при мені прям смітиш. Хоч би вже, поки мене тут немає, смітив. Ні, ти стоїш тут прям. Не той ряд, нема місця для син, це дуже погано. Сьогодні цілий день я хотів в нього так, не міг знайти перегляд. Ну, немає, так, да, ось так. А віщо цей охоронець, я поки не розумію, що тут відбувається. Вони будуть менше смітити чи що? Що таке відбувається? Що це за звуки? Давайте хоч подивимося фільм, що тут покажуть. Ах ти! На тобі, а ну й вийшов звідси. На, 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 на. Фу, я думаю, що таке? Вибачаємось. Ось сюди, дивіться, яке кіно. Нічого собі. Ну, доволі так страшно навіть. Якщо б таке було в реальному житті, то таке не дуже, звичайно. Що ти тут стоїш? Так, ці тут чекають. Так, що тут ще? О, прийшли, давайте, на 7, надіюсь. А що, нема вже на 7 годину чи що? А, на 7 годину вже все розібрано. А, ну все тоді, значить. Все. А що ти в один... Вони в один в одному сидять, дивіться. Нічого собі, ви економите так. І ці також сидять один в одному. Нічого собі, ви, звичайно, економите місце. Надо ще один купувати, ще один. Куди ти так прилетіла? Все вже чи що? Он скільки людей ми пропускаємо, надо ще купити. А що тут у нас? По календарях. А, Рембо, та до Рембо ми ще тут. Давайте ще один. Що це таке взагалі? О, ну правильно. Все супер, давайте, ще є. Ще місця з'явились. А що тут не. Ну, ще ж місця є, давайте ще місця. Розклад сеансів. Також тут давайте. Ось так от. Одні ті будуть. Давайте. Все, єсть іще, давайте. Залітаємо. Чому б ні? 7 на 1. 7 на... Без різниці йде? Без різниці. Добре. Все, чому ж ми будемо оце? Сідаємо ще.
Чудово відробляєш. Чудово, супер, стоїш. Так, 7-2. 7. Значить, скільки там? Без різниці де? Без різниці. Значить, тоді ось так зробимо. Нема поки напоїв, все на зал пішло. Так, 7, 2D. Отак от, чудово, супер ми. Ну а чому б він не відкритий? Ще один відкриємо, ще буде там. Більше будемо. Давайте, тут той, працюй, працюй. Що тут порожній? Там порожній. Ой, на касі вже чекають клієнти. Біжу, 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 біжу. Зараз розпочнемо фільм. 3 на без різниці де. Ой. Ну, в 2, правильно? Ой, ідіть отсюда, давайте. Та тільки почалося, що ж ви той, можна ще було зайти, там поки реклама, поки те се. Давайте, що ви тут оце? Мені цікаво, скільки я буду платити, виплачувати ось цьому, скільки він взагалі буде брати за цю роботу. Так, потребує. Ще раз я йому таких стусанів. Де ти? Це не тут, значить там. Зараз через офіс отак ми пролетим. Так, що ти тут робиш? Та дома порозмовляєш, дома порозмовляєш. Що ти тут оце робиш, а? Ні, це не це. Що ти показуєш? Іди звідси. Не заважай людям смітити. Ось так ось. Ну що ви як свині, ой. Так, ну це добре, що у нас два аж тих. Взагалі чудово. Накопичилися. Та що ж ви... Можна пройти на трохи там пізніше і все, скільки? Ой, да. Ні, ну все таки. Цей максимум. Так я з нього нічого немає. А тут, я думаю, фільм, який потрібно почати. Так. Йде й почати. А тут оце почати чи що? Тут уже все йде. А що де почати? А, ось тут люди сидять, я біжу, біжу, все, запускаємо. Дивіться, дивіться, що ж ви.
Зараз подивимося, скільки ось оцей бере грошей за це. Якщо не дуже багато, то тоді ми наймемо іще. Як він, зараз подивимося? Той, хто відповідає за те, щоб вмикати ці фільми. Де тут співробітник, список заяв, де ось технік. Просто не показується, скільки це. А охоронець, я навіть не розумію, навіщо це. Що він виганяв? Ось цих, так вони дуже рідко. Що тут іще? Ліцензування? А що тут? А, тут оці мої прокати, поліпшення, немає коштів поки що на що. Ексклюзивні фільми поки немає, спробувати коментарі. Ну, коментарі. Це таке. Так, подивимося, що у нас тут з чистотою. Так. Тепер подивимося, що вони тут насмітили, да? А ну, признавайтесь. Ні, нормально, добре, дивіться свої оці. Що це за якийсь слешер чи що воно таке? Бігає там. Там в описі щось написано, напевно. Давай отак ось, чистенько, щоб було, щоб вже не в бруді сиділи. Так, що тут? Кому прочистити, а? Так, нічого тут такого зараз візьмемо це. Ага, ось ти де. Все. Все чудово, все клас, дивимося. Все, виходимо, виходимо. На вик, і ти теж йди, іди додому. Йди додому. Що двері тут у нас не закриваються, так все відкрито. Так, ну ось так ми. Скільки народу було, скільки всього налетіло, грошей скільки. Ми навіть новий зал купили, так що супер. Ось так, новий фільм, новий зал. Тому, напевно, на цьому ми давай закінчимо. Дякую, що додивились до кінця. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до скорої зустрічі.